Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 9 липня 2024 року орієнтовно склали 553 тисячі 410 осіб особового складу. За добу ліквідовано 1220 росіян. Танків ворога знищено 8178 штук, ще 7 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 15 704 штуки, 19 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 15 тисяч 15 одиниць, за минулі 24 години 49 одиниць. РСЗВ знищено 1115 штук, засоби ППО вторая армія міра не дорахувалася 880 штук. Літаки, які вже ніколи нікуди не полетять, назбиралося 361 одиниця, а от гелікоптерів збито 326 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 11 тисяч 922 одиниці, 29 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2389 одиниць, за добу 36. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 28 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 20 тисяч 212 штук, 62 за добу, а спеціальної техніки ворога спалено 2516 штук, за добу 13. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!